До речі, це моя випускна сукня зі школи. І я ідеально вона на мене сідає. Так, все, закінчився поетичний вечір, тому що мені хотілося деяких артистів і звукачів. Боже, мені хотілося техніку вбити. А людина виходить, робить не так, як ти розказував. Приходить, розуміє, що я нічого не кажу, я провіряю, і вона.
Бо вона розтірялась.
Це капець. Мені ще дуже подобається, який я сьогодні зробила собі макіяж. Ну прям я його робила дуже швидко. Можу. Тому що мені десь стримує мене хвилювання. Доброго ранку. Я знаю, що ви мене не очікували побачити відразу ось так. Але справа в тому, що сьогодні в мене буде цікавий день. І я беру вас з собою. Якщо ви тут вперше, то мене звати Анастасія, я акторка, і я знімаю тут про своє звичайне життя. Тому, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтесь зі мною. Коротше, я вирішила, що я сьогодні буду в цій сукні. До речі, це моя випускна сукня зі школи. І я ідеально вона на мене сідає. Уявляєте? Да, так що буду зараз її прасувати і будемо збиратися їхати. І будемо збиратися їхати в театр на репетицію, а потім буде поетичний вечір в палаці.
Птахів, ревіння моржа.
Я була на репетиції в театрі, тепер вже прибігла сюди, вдягнулася, нафарбувалася, провели невеличку репетицію і зараз будемо починати поетичний вечір.
Ганок красиво підперезаний вузьким шкіряним хрестом. Він босий, бородатий і працьовитий, в руках його дебелий дрючок.
Сценарій. І розгораються перші битви. Говори зі мною, говори зі мною, бо словами також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїла. Можливо, тихо, без граку, без сміху. Говори зі мною, говори зі мною. І нехай твоє слово станеться. Так, все, закінчився поетичний вечір.
Ти затягаєш ширинку.
Як тобі, Вік?
Я в восторге, я очень-очень дуже-дуже-дуже задоволена.
Ну, я не дуже задоволена, тому що мені хотілося деяких артистів і звукачів. Боже, мені хотілося техніку вбити, мені хотілося людей деяких вбити. Коли ти репетируєш з людьми на репетиції, розказуєш, що як робити, а людина виходить, робить не так, як ти розказував. І
Це форс-мажори.
І я в ауті, а дівчинка перша, боже, я не розумію, що вона не почала далі просто танцювати. Ну, імпровізіруй, блін, я б вже наімпровізувала там що-небудь.
Потому що це.
От у неї ступор, вона поняла, що я не можу сказати, вона поняла, коротше, ми репетирували, що я кажу слова, замутірував мікрофон у нього, коротше, замутірований він був. У мене він був включений, у нього він його виключив. І этот, на його пульті. І я, коротше, справа в тому, що я кажу в мікрофон, я розумію, що я нічого не кажу, я провіряю, і воно опять, я розумію, що в зал звука нема. І я кажу Дімі, кажу, откривай, типу, просто занавес, хай танцює. А потом, а девочка, короче, растерялася, що я нічого не сказала. Вона поняла, що вже починає грати музика, вона не стала на ту точку, на якій треба, і вона вже збилася, вона далі не танцювала.
Ну, це все через те, що, типа, мало того, що вчить танцювати, це класно, но ще помимо цього треба вчить виходить з ситуації.
Треба вчити як з екстрених ситуацій, да.
Да, тому що, наприклад, в театрі цьому вчать.
І справа в тому, що прикол в тому, що нам дійсно треба ці рації.
Бо вона розтірялась.
Це капець. Ну, коротше, в мене взагалі такий аут трошечки.
Ну, не дивлячись на це, норм. Типа.
Все було норм. Головне, як я просто, коли мене все бісить, я виходжу або кажу в мікрофон, така таким голосом, наче в мене все ідеально в житті. Або взагалі там жопа повна просто, це капець. Ой. Жах. Просто жах.
Жах, согласна, мене вже так болить голова.
Да. Побачимося потім. Може, Віка до мене в гості поїде.
Та я ще сьогодні нічого не їла.
Так я теж, я поснідала тільки двома бутербродами. І все.
Я з'їла два блинчика з м'ясом утром і все, поснідала так.
Да.
І я потім просто валялась, мені так спати.
Да. Так що будемо зараз йти думати, збиратися, може поїдемо до мене додому. Я вже вдома, дивимося фільм.
Про що ти?
Що, вона тобі не сказала?
Віка не залишилася у нас, вона поїхала
Не знаю, про що ти.
Слухай, не кажи, що я тобі казав, бо вона не хоче, напевно, щоб люди знали.
все-таки додому. Ми зараз дивимося фільм з хлопцем, сидимо, він зараз готує
Ти мене лякаєш, що таке?
У нас зараз невеличка перерва.
вечерю.
Перерва? Вибач, надто гучно.
Я влог
Що?
У нас були проблеми, я
записую. Влог записую.
Що?
І от так, я відпочиваю, тому що у мене був досить насичений день сьогодні і досить емоційний.
скажімо так, погано впорався. Засмутив. Але тоді вона різко запропонувала відпочити одне від одного, а тоді подивитися, до чого прийде.
Тому так.
Так.
Так що зараз дивимося фільм, відпочиваємо.
Вона останнім часом дивно поводиться, це трохи пояснює.
Так.
У мене ще почались критичні дні сьогодні, ну, типу, вночі.
Якщо чесно, мені її не вистачає.
І в мене зовсім гормони
Ще побачимось.
Тримайся, брат.
бушують, зовсім
Дякую.
Бувай.
по різному я на все реагую.
Де наш містер сигналізація?
Тому таке собі.
Мені дико цікаво. Слухай,
А мені ще дуже подобається, який я сьогодні зробила собі макіяж.
Говорити з тобою, боже мій, заразом. Пробуй вчинити.
Ну прям я його робила дуже швидко, буквально там за 15 хвилин до початку, тому що не було часу.
Просто пробуй.
І він вийшов досить-досить мені подобається, як він виглядає.
Зачинено.
Прям класний. Доброго ранку, друзі. Сьогодні я теж вирішила знімати влог і зніматиму його ще, можливо, завтра, ще один день, щоб він був, цей влог, довший. Сьогодні понеділок, я збираюся на роботу, сьогодні робочий день, плюс сьогодні також буде репетиція в театрі, я сьогодні буду трішечки в іншій ролі, і тому візьму вас з собою і спробую вам все-все-все показати. А зараз п'ю каву і збираюся на роботу. На роботі вже навіть пообідала, вже прийшов обід. Я сьогодні прийшла, зробила ті справи, які потрібно було зробити. Виставила, що в нас пройшов захід, виставила різні відео, які були, запланувала собі тиждень, що мені на тижні потрібно зробити. Я завжди це планую. У мене є план на місяць, що мені потрібно за місяць зробити. Потім я сідаю в понеділок кожного тижня і планую на тиждень по дням, коли що мені краще зробити, щоб я встигла все виконати. Це зробила і зараз будемо вже збиратися виходити на репетицію. Якщо чесно, я досить сильно завжди хвилююся зараз, принаймні перед репетиціями, тому що це моя перша головна роль у виставі. І коли там у мене в цій виставі дві ролі, коли я в цій виставі граю там невеличку роль, я взагалі не хвилююся. Я на такому розслабленому вайбі, я спокійна. А коли репетиція там, де в мене головна роль, я трохи мене мандражить, в мене є хвилювання. Хоча я розумію, що саме через це хвилювання я не можу, наприклад, вийти і видати повністю результат так, як я можу, тому що мені десь стримує мене хвилювання всередині. Але нічого, я це приймаю, я себе заспокоюю і намагаюся знаходити якийсь вихід з цього всього, говорити собі, що все в тебе круто, і це є підтвердженням те, що ми там знімаємо репетиції на відео, я передивляюся, і я розумію, що дійсно там є якісь моменти, там, які я можу виправити, а я дивлюсь, думаю, блін, так класно, все, що я парюсь. От, тому, да, отак. Трохи хвилювання є, але зараз воно, в принципі, пішло. І так, будемо виходити на репетицію.
Я вже вдома, повечеряли, п'ю чайок, відпочиваємо після репетиції. У мене, якщо чесно, трошки болить голова, тому що у нас було два прогони. На одному я одну роль репетирувала, на другому іншу. Ось, і виснажливо трішечки воно вийшло. Але вечір такий у нас вийшов досить спокійний, домашній. Ось, і зараз мені треба помити посуд. І потім йти в душ і відпочивати. Ось так. До речі, ми сиділи, дивилися з хлопцем «Хату на тата», випуск якийсь там, якийсь старий, просто на ютубі включили, тому що ми хотіли щось таке подивитись, що взагалі не буде там якийсь фільм, щоб чи ще щось не хотілося. Хотіли просто щось таке легке включити, що навіть якщо не додивимося, забити на нього і все. От. Але просто ми так насміялися. І ця озвучка на монтажі — це просто топ. <laughs> Просто. Але такі справи. Але дійсно настрій такий трішки втомлений, хочеться вже лягати відпочивати, тому, напевно, зараз я помию посуд, зроблю вправи на спину. Я, до речі, роблю вправи кожен день на спину, щоб тримати рівну поставу, підкачувати м'язи спини, тому що в мене з цим, на жаль, проблема. А ось тому я кожен день роблю вправи. І ось так. Тому зараз мити посуд, вправи на спину, в душик і відпочивати.